Був теплий літній вечір, коли розпечене сонце неспішно залишало небо степової зони півдня України, лишаючи по собі ліловий слід. Настав час, коли люди поверталися з спекотних городів до своїх прохолодних вечірніх дворів, передчуваючи вечерю та довгоочікуваний відпочинок. Я сидів у старому глибокому кріслі на терасі і спостерігав, як городи порожніли від стомлених городників. Поступово небо темніло, змінюючи свій вечірній ліловий колір на більш холодний, сутінковий. Вже відчувався перший подих вечірньої прохолоди звідкись із північного сходу. На ставку мерехтіла вода від першого світла, увімкненого в деяких будинках на протилежному березі. Непомітно сутінки згущувалися, і ми теж увімкнули лампочку на терасі, бо онуки ще бігали на газоні збоку від тераси біля будинку. Якось несміливо засяяла перша маленька зірочка. Степ із городами занурився у загадкову невизначену темряву наступаючої ночі. Розглядати було нічого, і я вже збирався заганяти додому онуків, що розгулялися допізна. Коли я нарешті збирався піднятися зі свого глибокого і приємного терасного крісла, одразу біля східців тераси обережно майнула якась невелика тінь. Напевно, кішка або якась собачка, яка вирішила зробити свій нічний променад по нашій ділянці і спробувати знайти щось, чим можна було б сьогодні поживитися, коли зустрічі з господарями найменш вірогідні, подумав я. Мені стало цікаво поспостерігати за цією істотою, і я залишився сидіти, причаївшись, щоб не налякати її випадково. Але онуки ще вовтузилися за рогом будинку, і було дивно, що ця істота не почула їхнього шуму. Я не бачив, хто до нас прийшов, бо цей хтось, так само як і я, причаївся в тіні східців тераси й, очевидно, вивчав обстановку. І хоча його не було видно, я точно знав, що там хтось перебував. Я з цікавістю вдивлявся в те місце, де припускав знаходження цього непроханого гостя, і чекав на подальші події, не видаючи себе ні рухом, ні звуком. Вечірня темрява ще більше згущувалася, а лампочка на терасі ще більше створювала контраст між освітленими нею об'єктами та тими, що лежали в тіні. Пройшло трохи часу, і з тіні з'явилася смішна, тупа кругленька голівка, вкрита шерстю, з розташованими по боках невеликими чорними вуглинками, очима. Вона нагадувала кролячу, але вушка були не такі довгі, як у кролика, а зовсім маленькі та винувато притиснуті до голівки. Ця голівка понюхала повітря, рухаючи своїми вусиками, і так само, як і я, витріщалася на мене, очевидно очікуючи на мою реакцію на її появу. Мені було смішно спостерігати за такою обережною поведінкою цієї тварини. Адже спочатку я так і не міг зрозуміти, хто це був.
Я перетворився на живу статую, щоб жодним своїм рухом не злякати відвідувача і дізнатися причину його появи. Я терпляче чекав і був винагороджений за це. Через деякий час, вочевидь переконавшись у моїй толерантності щодо цієї кумедної мордочки, на світ з'явилися коротенькі передні лапки, які підняли передню частину тіла на освітлену першу сходинку моєї тераси. Задня частина ще перебувала в темряві, вочевидь очікуючи на мою подальшу реакцію. Я зрозумів, що це була ні кішка, ні собака. Цей гість знову втупився в мене, розглядаючи мене своїми темними намистинками, очима, які мерехтіли у світлі електричної лампочки. «Хм, ти хто?» Вже вголос тихо запитав я більше себе, ніж цю дивну істоту. І ніби намагаючись відповісти на моє запитання, передні лапки піднялися на другу освітлену сходинку, і з темряви показалася задня округлена частина її тіла. «Ти хто? І звідки?» – спитав я себе трохи гучніше. А гість виліз на терасу повністю і показав свої задні перетинчасті лапки та круглий голий хвіст, який тягнувся за його круглим задом. А, протягнув я. От ти хто, нутрія. Але як ти тут опинилася? Я був настільки здивований, що не зміг контролювати свої емоції і вигукнув надто голосно. Фх, фх, відповіла мені нутрія, і я, мабуть, повинен був це розцінити як людське тихіше. Чия ж ти? Тихенько запитав я у неї. Я чий, а не чия. Я самець, і вже скоро збираюся мати своїх дружин, тихо відповів мені самець своїм шепотом. Він сидів у пів метра від мене й уважно спостерігав, очевидно розуміючи мій стан, коли людина може почути від тварини людську мову. Напевно, я сьогодні перегрівся на сонці, подумав я. Але що ж мені робити з ним? Я не знав, як бути. Онуки могли злякатися. Вони ще не бачили живих нутрій, та ще й у нас на дачі. Ну, я пішов, сказав самець і повільно повз мене поволік свій голий хвіст по терасі в бік відчинених задніх дверей будинку. Стій! Вигукнув я від несподіванки. Чого тобі? Повернув свою тупу мордочку самець і став уважно розглядати мене. Тьху! Плюнув я від розпачу. Я не знав, що з цим робити і як усе це зрозуміти. Чого ти плюєш? Цілком по-людськи відреагував самець і ніби став чекати від мене відповіді. Ти мене розумієш? Запитав я в нього, не вірячи, що можу розмовляти з нутрією, будучи при здоровому глузді. Так. А що тут незвичайного? Тихо відповів самець і додав. Усі тварини розуміють одне одного і спілкуються між собою. Ну, ми ж не розуміємо всіх тварин, а вони нас. Ну, крім дресированих або домашніх.
Дивний ти якийсь. Гаразд. Я пішов, самець знову розвернувся і збирався йти. Почекай, куди ти? Давай краще поговоримо, побесідуємо наодинці. Зрештою, ти у мене в гостях. Це моя дача і моя тераса. Я вирішив якось затримати самця нутрії, дізнатися, як він тут опинився, і взагалі хвилювався про те, щоб ніхто з моїх не злякався або випадково в темряві не наступив на його хвіст. Бесідувати? Ну, вже ні. Ні, та в жодному разі. Я знаю вас, людей, почув я у відповідь, і моєму здивуванню вже не було меж. Напевно, це якісь галюцинації, промайнула думка. Чому? Хіба я сказав тобі щось погане або, може, зробив щось не так? Я вирішив розважитися, раз вже зі мною таке трапилося. Ти? Поки що ні. Але бесідувати з тобою не хочу. Я не зрозумів цю реакцію нутрії стосовно мене, тому запитав чисто з цікавості. А хіба тобі не цікаво дізнатися про світ людей, як ми живемо, які у нас цінності? Ваші цінності – це наша плоть і наші шкури, я й так знаю, меланхолійно відповів самець і подивився мені прямо в очі, очевидно чекаючи від мене якогось заперечення. Але ніякого заперечення в моїй голові не знайшлося. Адже це була голісінька правда. Ну, можна ж поговорити про щось інше. Цим питанням я спробував якось врятувати наше спілкування. А ти знаєш, що насправді означає це слово «бесіда» і звідки воно взялося? Хф-хф. Ні, протягнув я здивовано. Це було неймовірно. У мене, напевно, відвисла щелепа, але я цього не помічав. Я думав про те, хто повірить, що я сьогодні ввечері розмовляв з нутрією, і він мені розповів, звідки взялося слово «бесіда». Дивно. Чому ви всі так швидко все забуваєте? І взагалі, ти якийсь дивний, перервав мої роздуми самець. Я інвалід, відповів я, навіть не подумавши про те, що і кому кажу. Моя голова була зайнята тим, що я згадував, що їв за обідом і вечерею. А що це означає? Поцікавився він. І я подумав, що раз вже розумію, про що мене запитали, то треба якось відповідати. Ну, це коли щось не можеш робити, наприклад, ходити ногами або працювати руками, іноді думати головою. Різне буває. Це так само, як після того, як тебе вкусили? Припустив нутрія. Ну так. Напевно. Ну, так що там з цією бесідою? Нагадав я нутрії та став слухати. Перші люди взагалі не розмовляли. Їм це було ні до чого. Коли вони покинули рай, вони втратили свою здатність розуміти одне одного та інших тварин без слів.
Тоді до них явився біс, який запропонував їм говорити те, що захочуть. З того часу і прийнято у людей думати одне, а говорити інше. А слово «бесіда» звідки взялося? Знову нагадав я своє питання нутрії. А саме слово «бесіда» з'явилося тоді, коли біс тричі запитав у людей, чи згодні вони, щоб він навчив їх говорити все, що їм заманеться. І люди тричі відповіли: «Бесіда, бесіда, бесіда», сказали вони. Але звідки ти це знаєш? Я був вражений на повал. Мені бабуся розповідала, а їй, її бабуся, а їй, її. Я зрозумів. Зрозумів. Але чому я тебе розумію, а інших тварин ні? Не знаю. Можливо, ти сам захотів зі мною поспілкуватися? Там, у раю, люди спілкувалися з усіма тваринами, а тварини між собою тільки одного виду. Та, власне, нам цього цілком вистачало. Ви ж люди. Скажи, а куди ти зараз зібрався йти по моїй ділянці? Вирішив я запитати нутрію. Піду кудись рити собі нору. Скоро зима, викопаю поглибше. А чому не там, на березі? Там же вода? Кивнув я головою в бік ставка. Там мене ледь не вбили. І взагалі люди хочуть мене зловити. Відсиджуся десь до холодів, а потім повернуся на берег. Там у мене є своя нора, але ж там степ і городи. Тебе там швидко виявлять і зловлять. До того ж там багато лисиць. А вони тебе швидко з'їдять. Мені стало шкода нещасного звірятка. А можна я у тебе поживу трохи? А потім знову повернуся на свій берег. Без води нам ніяк не можна. Я знаю, але в мене... Я зам'явся. Мені було важко відмовити нутрії, але я розумів, що це неможливо через наших маленьких онуків, які все літо жили з нами на дачі і гралися на ділянці від самого ранку до темряви. Розумію. Ну, хоч до ранку, перервав мої роздуми самець. Я поселюсь он там, під тим диваном на терасі, а то собаки. Положення здавалося безвихідним, і я зателефонував своєму куму, щоб він терміново допоміг мені з нагальним питанням. Кум приїхав на велосипеді і погодився взяти самця до себе в теплий курник. Він пообіцяв, що не буде вбивати самця і здирати з нього шкірку. У курнику він облаштував для самця тепле місце з підстилкою з соломи, а ще купив йому на ринку п'ять молодих самочок. Моя дружина подарувала йому стару емальовану ванну, яку він пристосував для купання тварин. Так несподівано для всіх мій кум почав розводити й торгувати нутріями. Сьогодні у нього їх налічується понад сто голів. Але ніхто з нас ще не куштував їхнє м'ясо. Кажуть, що воно смачне. А навесні самець якось примудрився прогризти дірку в дерев'яній стіні курника і непомітно зник у невідомому напрямку. Напевно, знову на свій берег, подумав я і зрадів цьому. Відтоді його ніхто не бачив.